Снаряд влучив прямо в кімнату, де я тільки що перебував. І вибуховою хвилею мене виштовхнуло з вікна третього поверху. Я впав на бетон, ну, зазнав багато переломів, там, тазу, в поперековій ділянці хребта, осколкові поранення ноги. Мої побратими мене врятували, вони побачили це все. Тобто, мені здалося, що пройшло пару секунд, але побратими сказали, що це було там 5-10 хвилин, як вони підбігли до мене і змогли мене затягти в безпечне місце. Я не зовсім зрозумів, що взагалі произошло. Я тільки побачив небо, землю, небо, землю, і я вже на землі. І тут одразу підбігли побратими. Вже після поранення прийшов біль і усвідомлення, що сталося взагалі. Ну, більше думати про життя я почав вже на Азовсталі. Що буде далі, як буде далі. Коли бачиш, ти не тільки сам поранений, а ще й бачиш навкруги поранених, спілкуєшся з ними, як це сталося, де це сталося. Приходить переосмислення всього, що є.